Вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо вивчати інтегрований курс «Пізнаємо природу». Авторка Тетяна Коршевнюк. Тема сьома. Чому речовини бувають твердими, рідкими, газуватими? Переглянувши наукову довідку, ти дізнаєшся про склад і агрегатні стани речовин. Вода, повітря і цукор перебувають у різних агрегатних станах – рідкому, газоподібному та твердому. Вода може перебувати в трьох агрегатних станах. Якщо температуру знизити до нуля градусів за Цельсієм і нижче, вона перейде у твердий стан. За кімнатної температури вода рідина, не має запаху, прозора, виявляє текучість. Коли підвищити температуру до ста градусів за Цельсієм і вище, вода залишається безбарвною, але перетворюється у газуватий стан. Частинки, що утворюють речовину, перебувають у ній на певних відстанях одна від одної. Від величини відстані між частинками залежить агрегатний стан речовини. Малюнок на слайді допоможе тобі зрозуміти, як саме. Тож розглянь малюнок і зроби висновок, у якому агрегатному стані відстань між частинками води найбільша, а в якому найменша. Твій висновок і буде поясненням властивостей води в різних агрегатних станах. Частинки, з яких складаються речовини, рухаються. Що більша відстань між частинками, їм вільніше рухатися. На швидкість руху частинок впливає температура. Чим вища температура, тим швидше рухаються частинки в речовинах. Уявити відстані між частинками та їхній рух у речовинах тобі допоможе відео. Переглянь його.
У твердому агрегатному стані частинки речовини розташовані щільно і не можуть вільно переміщуватися. Ось чому тіла, що складаються із твердих речовин, зберігають форму і об'єм. У твердому агрегатному стані за кімнатної температури перебувають такі речовини: залізо, алюміній, графіт, кухонна сіль, крохмаль, цукор. У рідкому агрегатному стані відстані між частинками речовини більші, ніж у твердих речовин, але менші, ніж у газуватих. Частинки рідини можуть вільно переміщуватись одна відносно одної. Саме тому рідини легко перелити з однієї ємності в іншу. У рідкому агрегатному стані за кімнатної температури перебуває соняшникова олія, бензин, суміш рідких речовин. У газоподібному агрегатному стані відстані між частинками речовини в тисячі разів більші, ніж у рідкому. Тому речовини в газоподібному агрегатному стані займають весь об'єм посудини, у яку їх помістили. Гази легко стиснути. У газоподібному агрегатному стані за кімнатної температури перебувають кисень, необхідний для дихання, гелій, яким наповнюють повітряні кульки, метан, що спалюють у газовій плиті. Ти переглянув наукову довідку про склад і агрегатні стани речовин. Підведемо підсумки. Речовини можуть перебувати в трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. У твердих речовинах частинки не можуть вільно переміщуватися, бо відстані між ними незначні. Тому такі речовини зберігають форму і об'єм, їх дуже важко стискати. У рідинах відстані між частинками більші, ніж у твердих речовин, але менші, ніж у газуватих. Тому такі частинки легко переміщуються. Рідини не зберігають форму, але зберігають об'єм. При переливанні з однієї посудини в іншу їх важко стискати.
У газуватих речовинах частинки швидко рухаються, бо відстані між ними великі. Гази не зберігають форму та об'єм і легко стискаються. Бажаю тобі успіхів у вивченні курсу «Пізнаємо природу». До нових зустрічей!